У цей важливий день для кожного українця блогери Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету знаходяться у столиці рідної України. Тож гайда разом з нами пригадаємо основні події становлення нашої могутньої держави.
Зараз ми знаходимося в унікальному місці. За переказами, саме на цій горі стояв князь Володимир, споглядаючи, як у водах Дніпра хрестили киян. Таїнство хрещення Київської Русі України стало початком ери могутності держави. Саме тоді Київ став політичним та економічним центром стародавньої Європи.
Золоті ворота – це головна брама стародавнього Києва. Вони були зведені ще за часів князя Ярослава Мудрого. Це найстаріша києво-руська споруда, яка збереглась до наших днів. Золоті ворота є вежею, яка роками захищала Київ від ворожих нападів. Ворота були головним в'їздом до столиці. Ніколи й нікому з загарбників не вдавалося пройти до міста крізь них.
Софія Київська – головна духовна святиня нашої держави. Собор, який вже протягом тисячоліття зберігає історію успіху могутньої держави. Тут зводили на престол київських князів, вручали їм символи державної влади, підписували політичні угоди, приймали іноземних послів, проводили церковні собори. Зараз цей храм таїть у собі склепи київських князів та підземні ходи.
Старий Поділ, всі найдавніші споруди, церкви та кам'яниці були закладені представниками українського козацтва. В свій час козаки зробили неоціненний вплив на розвиток та розбудову міста і відіграли ключову роль у культурному житті громадян.
На календарі тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, період Української революції. Перше становлення української молодої держави. Саме у цій будівлі відбувалися загальні збори Української Центральної Ради. Очолив їх Михайло Грушевський. Саме тут писалися універсали, які стали тодішньою конституцією. Будинок вчителя – свідок тих гострих політичних баталій, протистоянь, тріумфу розбудови незалежної держави.
тридцять два роки тому у центрі Києва розпочалась революція на граніті. На Майдані, який тоді мав назву Площа Жовтневої революції, з'явились намети. Центр столиці на два тижні став епіцентром політичних мітингів та дискусій, адже група студентів, переважно з київських та львівських вишів, оголосила голодування та висунула політичні вимоги. І вже через рік, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, український парламент прийняв акт проголошення незалежності України на підтвердження всеукраїнським референдумом та проголосила Україну незалежною та демократичною державою.
Українці відзначають тридцять першу річницю своєї незалежності, упродовж яких вони виборювали право бути вільними.
Боротьба за свободу, ідентичність, територіальну цілісність держави триває і сьогодні. Українські захисники відстоюють незалежність ціною власного життя.
Ця визначна дата навіки увійшла в історію молодої держави, золотою сторінкою її біографії започаткувала нову епоху в житті нашого народу.
Бо об'єднує нас Україна!
Бо всі ми кажемо їй: ти у мене єдина.
Сильні, вільні, незалежні. Слава Україні!
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.